Готуємо часникову намазку з сиром та яйцями. Вічна класика та улюблений рецепт всіх поколінь. Інгредієнти всі можете знайти в описі під цим відео. Всього кілька простих інгредієнтів і маємо чудовий результат. Ніжний плавлений сир, ароматний часник, свіжа зелень і ідеальна закуска для святкового столу готова. Плавлені сирки необхідно натерти на велику терку. Для полегшення і прискорення процесу можете скористатись блендером. Завчасно чистимо 4 яйця. Ми їх відварюємо вкруту приблизно 10-15 хвилин. Додаємо невелику свіжу моркву. Крім вітамінів та кольору, вона нам надасть більш ніжний та свіжий смак. Втираємо наші відварені яйця. Усі інгредієнти чудово поєднуються між собою, створюючи ніжний, але водночас насичений смак як для дорослих, так і для дітей. Додаємо часник, ніколи не боюся з ним переборщити. Саме часник надасть нам необхідну пікантність. Нарізаємо та додаємо свіжу зелень. Ідеально підійде кріп, петрушка або свіжа цибуля. Наприкінці за смаком заправляємо все майонезом. Ретельно та гарно тепер потрібно все перемішати.
Якщо ви любите експериментувати на кухні та шукати прості і смачні рецепти, то цей ролик точно вам підійде. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. Ось і все, вже готова наша намазка. Можете подавати до столу на тарталетках або на звичайному хлібі. Рекомендую краще на гріночці і до борщу. І по традиції бажаю смачного!